Вітаю! Мене звуть Софія Опацька, я проректорка Українського католицького університету зі стратегічного розвитку, і це проект про людей, які творять вплив. І сьогодні я буду спілкуватися з Анією Калаш, нашою випускницею програми «Соціологія». Аню, представтесь, будь ласка.
Доброго дня, я є випускницею програми «Соціологія» УКУ бакалаврату. Магістратуру я закінчила у Швеції з урбаністики, також навчалася семестр по обміну в Міланській політехніці і зараз працюю керівницею відділу розвитку Харківської школи архітектури.
Дуже цікавий профайл такий. Я думаю, що ми про кожен з цих елементів з вами поговоримо сьогодні. Ну і давайте розпочнемо з соціології, так? Скажіть, будь ласка, нагадайте, будь ласка, в якому році ви завершили нашу програму?
Завершила, здається, у 2019 році, тобто в 15-му я поступила. Це є перший набір на програму «Соціологія» в УКУ, і ми такими були і улюбленцями, і на нас в певному сенсі ставили експерименти, і вони були успішні, деякі були неуспішні, але це було дуже цікаво і дуже, насправді, цей досвід змінив мене внутрішньо і дав мені не лише якісь навички, якими я оперую зараз вміло, але і цінності.
Так. А розкажіть, будь ласка, трошки про вашу уяву про соціологію і взагалі, якою вона була, коли ви вступали на програму, ще дуже юною, напевно, так, і тим, як ви зараз розумієте соціологію.
В мене уявлення було приблизно таке ж, тільки розмите. Тобто я ще пам'ятаю, в мене брали інтерв'ю на першому курсі десь там, і я говорила, що це психологія, але психологія цілого суспільства. Я чомусь так запам'ятала собі цю фразу, і десь воно так і працює. Тобто соціолог – це людина, яка вивчає ці процеси. Тобто це, звичайно, що це є різні галузі, тобто і політична, якась економічна, маркетинг. Напевно, що в кожній галузі, яка працює з людьми, бізнес, будь-що, потрібно розуміти попит людей, розуміти, що відбувається, так, які є процеси, як їх взагалі виміряти, як зрозуміти, яка є реальна картина. Та? Я там, коли вчилася ще в школі, ще не навчалася соціології, не розуміла, як робляться ці вибірки, я говорила, ну як, я не вірю в соціологічні дослідження, мене ніколи не опитували, значить, вони не знають моєї думки. Як вони можуть говорити, що українці думають так, якщо б мене ніхто не запитував? Ну і соціологія навчає та, що є вибірка, як вона репрезентативна чи не репрезентативна, так? Мої знання, вони, тобто, Вони дуже збагатилися, я би так сказала. Але для мене це було дуже багато, але не було певного фокусу. І далі я вирішила, що мені потрібні ще якісь кваліфікаційні знання, якась певна ніша. І десь на четвертому курсі я зацікавилася урбаністикою. Власне, якби в нас був курс «Соціологія міста», і там я зацікавилася тим, що простір, він не лише фізичний, але він і соціальний, і він має вплив на людину, формує людину, і людина формує простір. І мене якось це так зачепило, що я вирішила глибше копати в цьому. Ось так.
Тобто ви, по суті, ви працюєте зараз на такому перетині двох дисциплін, та? Тобто і соціології, і урбаністика. Я не знаю, насправді, дуже так детально взаємозв'язку між цими двома дисциплінами, котра є первинною, котра похідною є, але тим не менше, ну, мені так виглядає, що розуміння цих двох речей для вас створює, ну, таку велику нагоду створювати щось нове і створювати якісь інновації, які є, власне, на перетині і поведінки людей, і соціальних процесів, які відбуваються, і того, де ми, як люди, існуємо. У мене таке питання зараз. Знаєте, я от думаю, ви як говорили, я весь час думала про те, де ми зараз як країна перебуваємо, і про ті виклики, які є перед нами. Ну, починаючи від того, знаєте, що ми навіть не знаємо насправді, скільки зараз українців в Україні є. Та? Ми знаємо це там з даних операторів мобільних телефонів, по суті. Ми не знаємо, наші міста є зруйновані, так? Ми дуже мало маємо, в принципі, інформації про себе, як про країну і про людей, які живуть в нашій країні. Яку роль зараз може відіграти соціологія, і особливо соціологія, яка пов'язана з урбаністикою, про яку ви вже почали говорити?
Роль у відбудові чи роль у розумінні процесу?
Так. Давайте, можливо, і про розуміння процесу, і про відбудову, про яку ми всі мріємо, про яку ми багато говоримо, в яку відбувається дуже багато різних заходів, на яких це обговорюється, ну і врешті-решт на дуже багатьох інших майданчиках, так? Як ви це бачите?
Це дуже-дуже складне питання, і я собі раніше не давала сміливості на нього відповідати, але, звісно, що роздумувала. Але ну, є різні думки, так? Розуміння процесу. Ми вивчали на програмі соціології, соціологія міграції і туризму, вона так називалася, ця дисципліна. І, власне, що це відрізняється, міграція і туризм. І я, насправді, це зрозуміла, коли я навчалась за кордоном, я відчувала себе такою <laughs> емігранткою, що це зовсім інше, ніж туризм. І є у нас дві категорії: внутрішньо переміщені особи і біженці, тобто ті люди, які переселились за кордон.
І це різні дуже категорії людей, з якими я мала нагоду брати участь в одному соціологічному дослідженні внутрішньо переміщених осіб, власне, у Львові. Я зрозуміла, що соціологи насправді також експериментують ще з цим, тому що в такому масштабі, ну, ще не було такого прецеденту. Так? Це вперше, так? І ми досліджуємо цей процес ну, методом спроб і помилок.
Ну, тобто ми як лабораторія багато в чому, на жаль, ми як країна стали багато в чому як лабораторія, так?
Угу. Так. Ну, у Львові це найбільше містечко, його там будували, внутрішньо переміщених осіб, так, потім туди заселили людей, зрозуміло, що дещо не працює, звідти виселили, побудували трішки інакше, це все вкладені гроші, ресурс, і це є якісь такі експерименти. Я також була там на літній урбаністичній школі в Києві по відбудові. Мені був цікавий цей процес, і ми їздили в Бородянку. Ми мали такі думки, що ці будиночки, вони мають бути якось інтегровані в простір певний, де є люди, а не таке створене, ну, своє гетто, так? Тому що і це є перетин простору фізичного і соціального, так? Як якщо ти створюєш це десь біля лісу, гарний парк, таке, ну, містечко, так, воно може бути ізольоване від процесів. Та це дуже важливо, де ти це розмістиш. І так, це такий експеримент, і, на жаль, часто він буває неуспішним, але це процес, як досліджувати досвіду з біженцями. Я цього разу ще, ну, не мала досвіду такого, але найчастіше це люди з територій, на які вони не можуть повернутися, чи окуповані, чи повністю зруйновані. Це величезна робота психологів, соціальних працівників, соціологів також, які це все можуть систематизувати і якось пробувати пояснити. Ми зараз лише пробуємо.
Ну, тобто в нас немає одної прямолінійної відповіді на будь-яку проблему, яка зараз є в Україні, так? Тобто з того, що ви говорите, я роблю висновок, що потрібна співпраця між дуже багатьма різними напрямками, дуже багатьма різними галузями, науками.
Угу.
Ви говорите про співпрацю психологів, соціологів, тих самих урбаністів, так? Тобто і тільки тоді ми можемо, по суті, створити той простір, в якому людині буде жити комфортно і якісно в майбутньому.
Угу. А якщо ми говоримо про простір, то це точно архітектори, міські планувальники і урбаністи, тобто плюс психологи, соціальні працівники і соціологи.
Абсолютно.
Тобто це величезна купа людей. Я мала такий досвід спілкування з Бородянською міською владою, які мають цей Тобто впізнаваність, та, про Бородянку, Бучу, Ірпінь весь світ знає. І в них жахливий досвід цих руйнувань, з якими ніхто не знає, що робити, а вони в цьому живуть кожен день. Тобто вони проходять повз ці будинки, повністю зруйновані кожен день, цей Шевченко з простріленою головою. Тобто це на нас впливає кожен, кожен день. І на них також впала величезна кількість ресурсів, вони впізнавані, до них звертаються іноземні інвестори і так далі. Там вже хочуть всі все відбудовувати, але вони влаштовують, тобто, конкурси, і на ці конкурси немає належного навіть розголосу. Вони не знають певні ресурси, якісь такі канали комунікації або довірених експертів, до яких можна звернутися. І, відповідно, ці конкурси виграють люди, які просто десь випадково про це почули, не завжди вони найкращі кандидати на цей конкурс, але вони це виграють, бо там нема багато заявок. І в результаті ми можемо мати неякісно відбудований простір, або от як в Києві ми бачимо, кожен що хоче, те й будує, немає якогось такого цілісного бачення міста, та містопланування в Україні дуже-дуже ще потребує розвитку, це взагалі інша тема.
Так.
І це просто може бути дуже хаотично набудовані якісь інноваційні будівлі, які не будуть взаємодіяти одна з одною і не будуть створювати здорове місто.
Добре, то як тоді соціологам займати більш проактивну позицію в цьому всьому процесі?
Це є відповідальність, я думаю, що соціологів, і також відповідальність університету навчити бути відповідальними. Тобто це, на мою думку, університет має дати ці цінності, цей світогляд, що я хочу працювати на відбудову України, відбудову українського суспільства, тому що ми не можемо просто завести іноземних фахівців, які нам тут все відбудують. Це не буде рідним, це може бути навіть травматичним, це не буде історичні пам'ятки відновлювати чи ігнорувати. Тобто дуже багато таких процесів, що робити з Маріуполем і іншими містами, про які ми навіть взагалі не знаємо, що там відбувається і що буде після перемоги, з чим ми стикнемось. Так? Величезна праця з цими спільнотами. Питання, скільки людей вернуться, як їх заохочувати вертатися. Це має бути міграційна також політика від нашої держави. Можливо, до нас будуть приїжджати інші народи, мігрувати до нас, чи зі Сходу, чи десь з Азії. А українці не захочуть, тому що їхні діти вже влаштувалися в садочки, в школи, вони знайшли якусь роботу, і це вже дуже складно. Та? Розпадаються сім'ї, дуже багато соціальних питань і проблем.
які можна тільки перелічувати, а скільки ми ними будемо займатися, це...
Одним словом, роботи для соціологів буде дуже багато найближчим часом, так? <laughs>
Так, і це питання бажання, тому що це буде десятками років, ми мусимо це все відбудовувати і дуже так грамотно і з чутливістю. Ми от в харківській школі дуже вчимо наших студентів бути, власне, чутливими, тому що це буде архітектура, ти приносиш щось нове. Вже от закінчилася ця ера архітекторів, які вибудовують якесь з ціллю самовираження. Це є архітектор майбутнього, це є архітектор, який будує з чутливістю до контексту, до соціального контексту спільноти. І не лише архітектора, це і урбаніст, і соціолог. Ми всі мусимо бути такими чутливими і запитувати, знати, як запитувати. Це називається партисипативні практики, як їх застосовувати, як дійсно почути думку цих людей. Тобто в соціології є різні методи, є анкети, ми питаємо, це кількісне дослідження, є якісне дослідження, інтерв'ю, є глибинне інтерв'ю. Як зробити, щоб ця травмована людина відкрилася, але не травмувати її ще більше? Є фокус групи, коли ми говоримо в групі різних дуже людей, як почути думку кожного і не мати якесь якби таке викривлення, що оця людина говорила найбільше, значить оце думка групи загальна. Так? Це все є виклики для соціолога і на маленькому рівні, і на такому глобальному, коли ми опрацьовуємо тисячі заявок і великі дані.
<clears throat> Ви зараз, власне, є керівницею відділу розвитку Харківської школи архітектури.
Угу.
Це дуже цікавий проект, фантастичний просто проект. Ви зараз у Львові є, так?
Угу.
Знову ж таки, через велику війну. <clears throat> Розкажіть трошки більше про те, як ви можете вплинути на наше суспільство і от якого впливу ви хочете досягнути.
Ми як харківська школа, чи я як...
Так, і ви як частина команди Харківської школи архітектури.
Угу. Для мене, тобто я прийшла в Харківську школу архітектури рік назад, я відчула, дізналася від хороших знайомих, друзів, що існує такий проект, і що вони переселилися, і я така думаю, вау, це дуже класний кейс, почала досліджувати і розуміти, що щось тут класне відбувається. Так, і мені дуже подобається бути от в центрі тих змін, де я також можу зіграти свою роль. А це, напевно, що УКУ, також Пласт прищепили мені таку любов до змін, якісних змін. І от УКУ дало мені це відчуття, що я можу створити зміни. Я чітко пам'ятаю якісь такі речі, які от нам насаджували, що соціолог дуже може впливати на суспільну думку. І я розумію, що моя думка має значення, що нас також навчали комунікації, що я знаю, як це робити. Я мала також певний досвід роботи комунікаційниці, і я побачила цю вакансію, і мені сподобалось. Тобто це такий виклик також. Я знаю, як це робити, мені це подобається, і мені подобається цей проєкт. Мені сподобалось також, що там програма називається «Архітектура та урбаністика». Я думаю, о, класно. Тобто це не просто архітектори, які щось там проєктують. Це є люди, які хочуть зрозуміти міський простір і цю соціальну тканину також. Я прийшла туди, і мені сподобалось, що у них є багато викликів, <laughs> тому що і таких проблем, тому що я відчула певні ніші, які не заповнені, які я можу допомогти заповнити. За цей рік дуже зросла, напевно, наша впізнаваність, і це дуже добре, тому що чим більше людей до нас поступає, чим більша наша впізнаваність, тим кращі випускники в результаті, як такий головний продукт школи та соціальний капітал, це є наші випускники, це які будуть змінювати світ. І в нас є поки що лише бакалаврська програма, але ми плекаємо надію, що наступного року ми зможемо відкрити ще одну або дві магістерські програми. І це дуже круті, амбітні програми. Тобто одна – це архітектура та урбаністика, інша – це містопланування. І містопланування – це взагалі настільки унікальна якби, сфера, тому що в нас в Україні дуже багато цих, якби, де навчають містоплануванню, але по старій радянській системі, де була планова економіка, був план, місто спланували і потрошки виконували. Зараз зовсім інакше працює це все. І немає спеціалістів в Україні, які навчаються. В Україні є лише ті, які знають закордонні контексти, які там навчалися, і вони тут дуже затребувані. І це така унікальна сфера, і я також мій такий особистий інтерес професійний як урбаністки, мені дуже цікаво буде також взяти участь в розробці цієї програми, якось долучитись. І, зокрема, в відділі розвитку, тобто це відділ, який відповідає за впізнаваність, а також фінансову сталість нашого проекту Харківської школи архітектури. У нас є досі дуже багато викликів, і це дуже класно, тому що ми вже бачимо наш вплив, який за цей рік. Я дуже багато інструментів на соціології, які я вивчила, можу застосувати там, вимірювання результатів, тобто якась оцінка, ці якісь маркетингові речі і управлінські речі. Це все дуже, дуже класно застосовується в цій ніші, яка ще ми дуже так активно розвиваємось.
Так. Якщо б ви говорили з молодою людиною, яка думає про навчання на соціології, думає опанувати цю професію, що б ви порадили?
Угу.
Що би я порадила людині, яка думає про цю професію? Я би, можливо, запиталася, чи ти любиш людей, чи ти любиш спілкуватися з людьми, чи ти любиш за ними спостерігати. Я би, напевно, з нею от спершу поспілкувалася. Є, звичайно, багато хороших, тобто, соціологів. У мене викладач мій улюблений пан Данило Судин, він має такі свої передачі. Він мені прищепив дуже таку, мій науковий керівник був, таку любов до соціології, там радив нам фільми, показував цікаві дослідження, тобто речі, які нас... Ну, ти розумієш, ти думаєш, що суспільство працює так, а він показує, дивися, суспільство працює ось так. Тобто є такі цікаві нюанси, такі цікаві нюанси. Цими цікавинками ти можеш зачепитися, і от ця цікавість тебе драйвить все життя потім. Тобі цікаво, як от такий виклик ти собі кидаєш, і тобі цікаво його досягти. Та, я думаю, що це має бути людина, яка уважна, спостережлива, яка також уважна до деталей. Бо іноді людина чи в інтерв'ю, чи в опитуванні може щось таке сказати, за що можна зачепитися, і потім копнути настільки глибоко, що буде якесь нове відкриття. І в цьому така фантастика, і в цьому така прекрасність цієї сфери. От, дуже багато є новизни. Тому що, от, наприклад, взяти фізику, ми можемо відкрити те, що існує, бо ми досліджуємо стан справ. А коли в соціології ти досліджуєш суспільство, воно змінюється. І така війна повномасштабна, яка відбувається зараз, вона не відбувалася ніколи в таких масштабах до того в країні, яка знаходиться в Європі. Тобто це безпрецедентна річ. І як це досліджувати? Це новий виклик величезний. Та? І ми просто знаємо інструменти, а далі це просто експеримент і бажання, і ця чутливість.
Дивіться, ви згадували в своєму представленні, що ви навчались за кордоном, ви навчались в хорошому університеті, в Швеції, в Мальмо, але ви потім вирішили повернутися в Україну. Чому ви вирішили повернутися і, можливо, що б ви сказали тим людям, які зараз є за кордоном?
Я ніколи не мала мрії жити за кордоном, тому що мені дуже подобається Україна. Я її дуже люблю і люблю місто Львів, в якому я живу все життя. Це, ну, я не хочу тут <laughs> жити все життя, тобто це не означає, що я якось боюсь жити. Я собі кинула такий виклик.
І мені було цікаво, як я буду себе поводити. Мені дуже було комфортно, мені дуже сподобалося у Швеції, в Мальмо. Тобто ти приїжджаєш на все, можна сказати, на все готове, там гарний простір і так далі. В певному сенсі мене навіть нервувало це навчання, тому що ми досліджували якісь речі, які ти досліджуєш, коли в тебе нема проблем. <laughs> Ну, тобто, в нас зовсім інша специфіка, насправді, міського простору. І всі мої, до речі, дослідження в Мальмо були пов'язані з Україною, українським міським простором. Я жила на Сихові все своє дитинство, юність, і я в дипломній роботі досліджувала Сихівський район, досліджувала його на дружність до дітей, тобто застосовувала певні методики. І це, напевно, було моїм таким місійним кроком розповісти про нас, про те, що в нас дуже багато викликів, але про те, які в нас круті люди і як вони гарно і оригінально можуть вирішувати певні якісь проблеми. І це, звісно, все було, тобто дипломний проект я свій писала перші місяці повномасштабного вторгнення. І досліджувати це місце на дружність до дитини, використовуючи методи спостереження, методи, коли ти ходиш по району і рахуєш кількість, дивишся, що діти роблять, як взаємодіють з міським простором. Звісно, це все були в певному сенсі викривлені дані, тому що так не відбувалось до того і так не буде після того. Для чого це дослідження? Напевно, просто, щоб я потренувалася. Але дані вже зовсім змінилися. Воно не є вже репрезентативне на цей простір. Для мене це було такою місією дійсно розповісти про Україну. Я дуже багато, тобто в мене був якийсь такий біль, туга за Україною, і я більше там читала поезії в цей період, більше досліджувала якісь українські там корені, тобто якісь історичні моменти. Мені було цікаво, це простір поза зоною твого комфорту. В Італії я себе, тобто, відчула такою, як емігранткою, тому що я також жила кілька місяців з жінками в одній квартирі, з жінками, які працюють там за кордоном і не мають документів. І це теж такий виклик був для мене, це таке зовсім нове середовище, яке дало мені таке розуміння, ну, тобто, ще один біль, з яким стикаються наші люди, і де <laughs> не ступала соціологічна нога взагалі до того, не піднімалися такі проблеми.
Тому що, ну, часто роблять дослідження для замовників, які дають кошти, а дослідження, які, от є проблема, я це роблю, досліджую, ну, таких дуже мало.
У нас, до речі, я вас переб'ю, у нас кафедра соціології наша, до речі, робила дослідження в Франції, в Польщі, в Сполучених Штатах, якраз по міграції.
Та, я знаю. Угу.
Та.
Та, але зараз зовсім інакші мігранти, вони ще й дуже травмовані.
Та.
І є ще така річ, що я одружилася з чоловіком, який от зараз висвятився на диякона, і він буде священником, і його дали в Швецію. Ну, тобто, так виходить.
Тобто ви будете повертатись в Швецію?
І це настільки для нас, ну як так повернулось? Ну, тобто, у нас ніколи і не було такої, якби, як мрії жити за кордоном. Ця війна дуже мене змінила, і я вважаю, що я кожен день мушу працювати заради тих людей, які вже ніколи не зможуть змінювати Україну. На жаль, вони молоді, загинули. Я заради них хочу будувати цю Україну всюди, де вона є. В Швеції два священники греко-католицькі на всю країну, в якій 10 мільйонів зараз більше людей, яка по території майже як Україна, там два священники, які служать один тиждень там, один тиждень там, один тиждень там. Ну, величезна потреба. І не лише в Швеції, але так якось сталося, що нас, ну, мого чоловіка туди запросили. І це така іронія долі.
Ну, можливо, це місія така.
Місія, та ми не їдемо туди за комфортним життям. Я вже там пожила комфортним життям, не було так дуже привабливо для мене, щоб я залишилась. Подивимось, скільки це років протриває. Дай Боже, ми б хотіли також повернутися до України. Звичайно, це такий наш дім. Але...
Ну, так як я чую, це для вас все рівно можна створювати і треба створювати Україну незалежно, де ви є, та? І нести якесь це відчуття України для тих людей, які там які потребують цього відчуття, з якими можна цим відчуттям ділитись і робити ту роботу, яку можливо робити в різних країнах для наших людей також.
Угу. Так.
Там.
Я вже так почала дивитися і на взаємодію цих різних людей. Була на різних навіть зустрічах мігрантів українських у Швеції, онлайн, Zoom. І ви запитували, що би я хотіла їм сказати. Напевно, те, що якщо ви хочете повертатися до України, це дуже добре, Україна на вас чекає. Якщо ви не хочете повертатися до України, це також окей, і багатьох людей є відчуття провини. Кожен досвід індивідуальний, і я вважаю, що тут немає якогось правильного чи неправильного рішення. Залишатись, повертатись, бути з дітьми там чи тут, це дуже індивідуально. І просто треба справді такі мати людей, які зможуть бути гідними лідерами в цих спільнотах, і збирати їх разом, і десь зціляти ці рани, які треба буде зціляти ще довго.
Дякую дуже, Аню, вам за цю розмову. Я хочу побажати вам, щоб ви вплив, який ви творите, ви могли творити дійсно незалежно від того, де це буде фізично, щоб ви цю чутливість, доброту поширювали в поєднанні з професійністю, так?
Угу.
І бажаю вам всього найкращого в цьому.
Дякую вам.